Зараз на майстерні і ламаю голову, як правильно зробити нашу гідросистему. Тобто тут є дуже багато питань і мало відповідей. По-перше, це у нас гідросхема блоку блокування, підняття, опускання нашої штанги. Оця частина ліва і верхня права, у нас її просто немає. Це там, ну, це комплектація. Десь стоїть, десь не стоїть. У нас стоїть тільки один такий блочок з гідроакумулятором, з переключателем і з соленоїдом з блокуючим клапаном. Два дроселя і обратний клапан. З одним трубопроводом. Подається живлення на соленоїд, система розблокується, там стоїть концевик зверху справа. <clears throat> І можна подавати при подачі сюди масла в один шланг. Цей соленоїд у нас напряму відкритий, і у нас масло підіймає циліндр. Коли ми збрасуємо, то у нас одне масло просто-напросто збрасується в бак самотеком. Тобто штанга під самою вагою вона опускається вниз. У нас на нашому гідроблокі можна реалізувати теж таким чином, але в нашому гідроблокі немає запорних клапанів. Та й, в принципі, ті, хто Богуслав там предлагає і так далі, там звичайні гідроблоки, немає там ніяких запорних клапанів. Воно тримати буде, ну, допустим, якщо, допустим, я опустив, підняв, да, і деякий час воно буде тримати, все одно якісь утічки будуть в золотнику там і так далі. То немає там в цьому гідроблокі, тобто <clears throat> можна або викинути цей гідроблок і підключити напряму, але нам треба тоді, воно буде перепускати в самому гідроблокі в нашому, той, що ми купили. Либо оставити цей гідроблок і реалізувати вместе з ним. І, скоріше всього, що я так і буду, я вже думаю, як це правильно зробити. Либо реалізувати третю схему, тобто отакий там циліндр стоїть. Ось отакий циліндр. Він односторонньо діє. Ну, але тут є, тут стоїть сапунчик, де в штоковій полості. В принципі, його можна запитати, зробити, щоб він був двосторонньої дії. І тоді на гідроблок, на наш поставити гідрозамок. Там, типа, можна такий бутерброд складати. Тобто соленоїди, там, делитель потока, поставити запорні клапана, розгрузку там і так далі. Там все це можна набирати. В общем. Ставляться просто длінші шпильки і набирається що угодно, різні функції там можна ставити. Ну, я спробую залишити. Ми, скоріше, що гідрозамки поставимо на слаження, розлаження крил там і так далі. Це ми, наверное, скоріше, будемо ставити. Ну, попробуємо, там буде видно. На підйом опускання по-любому буду залишати, тому що тут є штатний гідрозамок, просто що у нас треба буде запитувати кожен раз соленоїд. Що я придумав, як я думаю це зробити? Отаку схемку я нарисував. Оце два соленоїди, наприклад, підняття, опускання, а це соленоїд, це оцей соленоїд Y27. От ми можемо його і підписати.
27 Y. Це у нас той, що на гідроблокі. І також тут ще у нас стоїть ось гідроакумулятор. Я теж що я і хочу залишити цей гідроблок, тому що тут стоїть в нашій ветці гідроакумулятор. Гідроакумулятор, він змягчає нам штангу, тобто навантаження на гідравліку. Тобто їдемо ми по кочках, гідроакумулятор забирає часть потоку і амортизує нам всю штангу. Не хочу від цього відмовлятися, це крута штука і вона повинна бути. Плюс гідрозамок тут є, як я казав. Коли ми будемо подавати живлення, наприклад, на підйом, да, а це опускання, наприклад, штанги. Тобто у нас є 4 вивода, да, один общий маса, ось мінус, і плюси управляючі. Ну, це треба ще перевірити, як воно управляється, по плюсу чи по мінусу. Я це ще точно не знаю. <clears throat> Наприклад, на підйом. Піднімаємо на підйом, подалось масло нас сюди, ось на циліндри. Ось отак. Ось на циліндри, як бачимо, односторонні дії C1 і C2. Масло прийде сюди через дроселі, пройде обратний клапан, пройде сюди і упреться тут в клапан. Нам не дасть воно підняти, поки ми не активуємо клапан Y27. Що ми будемо? Ми активуємо цей соленоїд і поставимо тут два діода. Навіщо два діода? Тому що коли нам треба, щоб одночасно працювали два соленоїда, цей і цей. І коли ми подаємо на опускання, то щоб цей працював і цей, але не активувався цей соленоїд. Тому що якщо діодів не буде, то ми подамо живлення сюди, активується цей соленоїд, ну через ветку і активується і цей соленоїд. Тобто працювати воно не буде. Тут я поставив два діода. Коли ми активуємо цей соленоїд на підняття, напруга піде сюди, пройде через діод і активує сюди. Ну вона піде і сюди, впреться в діод, тут діод буде закритий. Тобто цей соленоїд не буде активний. Коли ми подамо на опускання, піде сюди напруга, пройде сюди і активує цей соленоїд. Одночасно буде два соленоїда будуть активні. Сюди упреться і сюди не піде. Цей соленоїд не буде активний. Ну, це я так вважаю. Є в мене такі ось діодики мощненькі, мощненькі. Ось. От ми їх використаємо. Я думаю, цього нам буде достатньо. Спробуємо реалізувати таку схему. А ще ж одна схема, як я і казав, можна тоді реалізувати. Ну, я не знаю, чи циліндр, от оцей циліндр, він якоби односторонній дії, ну тут є стоїть сапун, можна було б викрутити, вкрутити сюди трубку і реалізувати, щоб циліндр працював в дві сторони. Ну я не знаю, який там поршень, яке там манжета уплотнення. Може, вона там, типа, юпочного цього типа, що в одну сторону тільки тримає, а штокову полость не буде тримати. Це по факту треба розбирати і дивитися. І плюс тоді, якщо ми так реалізуємо, тоді нам треба гідроблочок оцей перероблювати. Тобто оці клапана якось викидати, глушити, щоб тут був прямоток і щоб оці дроселя треба тоді переносити. Тобто я не знаю, як воно там реалізовано. Тобто, коротше, дуже багато всяких треба переробок зробити, щоб воно працювало так, як потрібно.
А його по-любому треба буде залишати, тому що якщо ми зробимо напряму, то наш гідроблок, він не буде тримати висоту. Тобто з часом, коли ми їдемо, да, то есть золотник він все одно буде трошечки в оцих містах буде все одно перепускати, як не крути, все одно буде перепускати, воно не буде тримати тут жорстко. Тут хоча показані ось запорні клапана, тут є, ну, в даному гідроблокі вони є. У нас в нашому гідроблокі їх немає там. То тримати воно в довгостроковому варіанті воно не буде. Тобто з часом буде штанга просідати, просідати, просідати. І треба кожен раз буде її приподимати. Ну і це буде впливати ще навантаження на сам же ж золотник буде постійне. Так що нам це не потрібно. Я хочу зробити, щоб воно працювало, в принципі, як заводське. Так що, ну, з можливістю, щоб працювало як заводське, ну, було трошки модернізовано. Тобто воно похоже працює, але трошечки не так. Так що зараз зробимо на гідроблок два кріплення зварних, і я вже шланги вчора поробив. То этот, робимо два кріплення, сверлимо отвори і їдемо, пробуємо що то ставити, тому що там треба ще один шланг, а цей замінити, той, що йде отсюда і напряму пішов, тому що він йшов. У нас була реалізована схема з трьома трубопроводами, зараз у нас буде схема реалізована на двох трубопроводах. Тобто буде трошечки простіше. Я замінив основні трубопроводи, папи поміняв, нові поставили ми, нові шланги почали, потім поміняв, зробив шланги на циліндр керування штанги наклону вліво-вправо, то горизонт. І треба буде оцей шланг теж замінити, оцього гідроблочка, він піде аж назад до нас до гідросекції. А там буде видно. В общем, будемо пробувати. Тобто сьогодні треба буде вложити все, прикрутити, розподілити, а те, що у нас залишиться, це треба буде проміряти розстояння, длину цього шланга та й зробити цей шланг. Я думаю, це буде то, що треба. І тоді вже будемо пробувати що то активувати там і так далі. І тоді схемку, да, тоді треба проложити буде кабель, впаяти два діодика отаких. І я думаю, що у нас все буде працювати. Але це в теорії. Теорія, як завжди, самі розумієте, теорія теорії, а практика практика. Так що таке ніхто не робив, я думаю. Ну, а може і робили, просто не показували. Так що, я думаю, вам буде всім цікаво, і мені цікаво, чим все це закінчиться. Я вважаю, що должно все получитися. А якщо не вийде такий метод, зробимо інший метод. Так що, я думаю, щось та й придумаємо. Поїхали. Як і обіцяв, приїхали ми до нашого оприскувача поставити гідрозамок. І саме вже ми поставили. Зараз їздимо ще на поле, подивимося, як воно буде там вліво-вправо, треба буде попробувати попереключати.
Все, зібрали. Ще хочемо цю кришку поставити. Вон хлопці без кришки каталися. Вон, бачите, воно видно, що експлуатувалося вже поляки. Ось, як бачите, одна секція у нас стала вище. Бачите, вона вище стоїть, ті вон нижче стоять. І воно гідрозамочок постав. Вон, бачите, один блок гідрозамка. Цей от гідрозамок я поставив на оцей циліндр блокування наклона штанги вліво-вправо. Бо все одно трошечки воно та й перепускає. Взагалі не подобається воно мені. Тепер, по ідеї, должно воно все тримати. Виставив собі горизонт і все, і воно тримає, заблокувалося, заневолило той циліндр. Ну, правда, циліндр трошки ще підпускає, воно, бачите, вон, циліндр в маслі. Ну, то вже хлопці самі його віддадуть, переберуть і будуть вже ним працювати. Все, ставимо кришечку, закриваємо, скручуємо, їдемо на поле, будемо пробувати. Проєкт по оприскувачу дійсно був дійсно завершений. Довели ми його до ума. Працює він тепер гарно. Бачите, вон, кстати, поставили кожух, закрили гідравліку повністю. І тепер оприскувач буде працювати. По механіки, понятно, що тут є питання. В плані, хоча хлопці вже і підшипники там таке поміняли, може, де вали ще якісь треба буде поміняти. А так буде все добре. Так що проєкт завершений. Дуже я задоволений даним проєктом. І хочу побажати всім гарного дня, цікавих відео, цікавих проєктів всім, хороших заробітків, хлопці. До нових відео. Оприскуватель поїхав. Ну, як бачите, наші аграрії, бачите, вирощують. Отак, хто городський, хто не знає, отак виглядає цибулька, хлопці. Ось бачите, як вона росте. От наші дядьки, діди вирощують, щоб ви в АТБшечки все вкусненько кушали. Так воно виглядає, щоб ви хоч знали, як воно виглядає. А ось як морква виглядає, хлопці. Ось бачите, яка красота. Все пополено, чистесенько. На капельки, ось капелька. А так воно поливається. Щоб ви знали, хто не в темі, як воно поливається. Бачите, такі пластикові трубочки. І отут вона водичка, ну, зараз воно не працює, тобто воно зараз от з таких маленьких отворів воно витікає потихесенько і поливається. Красота.